Лос-Анджелес Кліпперс відрахували Кріса Пола. Не такого завершення кар'єри хотів Сі Пі три, хоча, можливо, він ще не закінчив та доєднається в якийсь контендер. Може, Окла візьме його по старій дружбі, хто зна. Сет Каррі дебютує за Golden State Warriors, набираючи чотирнадцять очок та реалізуючи шість з семи своїх кидків з гри. Тепер справжні Splash Brothers нарешті разом. Втім, Стеф пропустив цю зустріч і не зміг допомогти команді проти Оклахоми, яка здобула вже свою тринадцяту перемогу поспіль. Вони четверта команда в історії, яка стартує з результату двадцять один один і краще. Дуже крутий захід на сімдесят плюс перемог. Можете написати, чи вдасться їм це зробити, а ми переходимо до найкращих мувів. І починаємо з Шейдона Шарпа, який влітає в наш топ майже головою до кільця, скажений звіриний атлетизм в дії від портландця. А тут же міннесотський Руді Гобер постеризує Кевана Луні. Нарешті від Гобера ми побачили хайлайт. Скотті Барнс лівою рукою через Донована Клінгана. Непоганий slam dunk від найкращого захисного гравця на сході. Джейлен Браун, можливо, не найкращий захисний гравець, але в атаці він знає свою роботу. Ось такий данк в матчі проти Нью-Йорка, у нього season high сорок два поінти. Їдемо далі. Ві Джей Еджкомб, новачок Філадельфії, знов демонструє свою надприродну можливість забивати згори та постійно радувати нас такими мувами. Що там у нас далі? А далі у нас захист від Томані Комари, швидкий відрив від Дені Авдії з навісом на Шейдона Шарпа. Маккофі три в одному, якісний захист, крутий плеймейкінг і не менш круте завершення. Ентоні Едвардс перетворюється в людину мураху та з супергеройськими здібностями ось цим леяпом переводить гру в овертайм, а ще набирає сорок чотири очки та приносить перемогу вовкам.